Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо пересаджувати ремонтантну малину. Ось бачите, сьогодні шістнадцяте жовтня. Ще, в принципі, по всім кущам малина є. Є що збирати, але тут з лівого боку, як бачите, на високій грядці також виросла ця малина. Е, дуже було багато на цих кущиках малини, як збирали ми. Ось. І вирішили також її пересадити, тому що було вільне місце. Звісно, в мене немає дотримання всіх правил з приводу висаджування малини, з приводу між кущами, яка має бути відстань, але тим не менше, бачите, шпалери — це один рядок, і це ми зараз будемо вирівнювати другий рядок. Після чого тут у нас раніше йшло смородина, ми її пересадимо, тут буде лише малина, тому що малина доволі таки агресивна рослина, дуже гарно дає нові гілки. Потрібно завжди проріджувати, прочищати. Ось такі ми луночки зробили, в принципі, сорок на сорок на сорок. Зараз трішки їх підзарядимо. Ґрунт і так підживлений, але ще підзарядимо. Так, ну що, кущі, які ми хочемо пересадити, ми викопали. Ось так вони виглядають. Як бачите, малинка постійно пускає ось такі нові свої кущики. Ось бачите? Ось так намагайтеся обережненько викопувати, якщо пересаджуєте, звісно. І тепер заряджаємо, як я казав, лунки. Значить, в лунки ми додали кінського перегною, гарно перепрівшого. Ось таке добриво Екоплант осіннє або будь-яке інше осіннє. Ну, в мене було таке. Трішки присипаємо ґрунтом з ділянки, тому що малина не має контактувати із нашим добривом, хоч воно і органічне, але безпосередньо не має із ним контактувати. Таким чином луночки ми підзарядили. І тепер ще важливий момент. Малину дуже сильно ви не заглиблюєте. Коренева шийка знаходите, я, як правило, на три сантиметри над кореневою шийкою. Її заглиблюю три, максимум п'ять. І все. Глибоко не потрібно, тому що можуть ці ці почки не давати нових корінців. Ось. Все, формуєте. Трішки присипали, не повністю притиснули. Ось таким чином, прямо ногами. Все. І тепер пролийте водою. І корінцям буде добре, вони будуть потрішки укорінюватись. І ґрунт трішки підсяде. Ви будете бачити, скільки вам потрібно підсипати ще більше.
Все, і тепер підсипаєте вже як має бути. В принципі, все. Примульчували знову ж таки перегноєм кінським, трішки добрив, знову ж таки зверху екоплант, або якщо є суперфосфат, я ще буду проливати всі свої кущики монофосфатом калію. Завтра вже, мабуть. І все у нас готове. Дякую за увагу. До нових зустрічей.